З приводу просування російських військових в кількох населених пунктах Донеччини, серед них і Селидове. І наші колеги спілкувалися з пресофіцером п'ятнадцятої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Кара-Даг» Віталієм Міловідовим, який трохи розповів про ситуацію там. Давайте його послухаємо, а потім продовжимо обговорення.
Станом на ранок двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року ситуація в Селидово залишається дуже тяжка. Ворог від понеділка розпочав масований наступ на місто Селидово, задіявши дуже великі е, численні резерви живої сили. Е, штурми розпочав одразу з декількох напрямків: з північного напрямку, східного і з південного. Тобто ці накати продовжуються вже четвертий день постійно. Це пересування піхотних груп середньої чисельності, які намагаються постійно, регулярно просочуватися на околиці міста і там намагатися закріплятися. Миттєво це не трапилося, оскільки ворог готував плацдарм для наступу на місто Селидово, тобто обходив північніше та південніше, розширюючи наші фланги оборони. Тому задіяв дуже багато і, за наявною інформацією, перекинув деякі підрозділи з північного напрямку Покровського фронту для підсилення атак саме міста Селидово. Тобто місто Селидово зараз є, скоріш за все, пріоритетом номер один, де сконцентрована максимальна кількість ворога. Стосовно перебування під контролем якоїсь із частини міст, тяжко сказати на даний момент, оскільки коректніше буде сказати, що північні і східні околиці перебувають в сірій зоні, тобто ворог намагається найбільше тиснути з цього напрямку і закріпитися там з подальшим намаганням просуватися вглиб міста. Силами п'ятнадцятої бригади та суміжних підрозділів проводяться активні заходи щодо проведення оборони, задіяні всі сили і засоби, але зважаючи на переважаючу силу в особовому складі противника, ситуація дуже тяжка.